Виконавець цих робіт завод «Лубнимаш», який виконує роботу, автор проєкту Казакова Ірина Едуардівна. Я скажу, ця ідея вже давно визрівала по поводу, що буде стояти на місці колишнього пам'ятника Леніна. Варіантів було багато, але зупинився на тому, що на даний час ми поставимо архітектурну форму, яка символізуватиме незалежність України, дух незалежності. Матеріал, який тут використовується, це метал, і з чорний метал пофарбований, і елементи з нержавіючої сталі. Тобто буде герб, тризубець з нержавійки і вверху птах. Така композиція буде ще дообладнана дошкою, яка буде стояти на фасаді постаменту.
Начну не з дуже веселих подій, коли перша думка з'явилась. Це було два роки тому назад, коли готувались до Дня Незалежності і святкували, а хлопці під Іловайськом гинули. От, і хотілося, я коли проходила мимо цього пустого п'єдесталу, мені хотілося, ну, щоб хоч якийсь був символ державності. От, чи прапор, чи щось таке. От, і після цього на, ну, і ми зустрілися з Олександром Петровичем, я кажу, давайте хоч флагшток поставимо. А він сказав, а давайте щось цікавіше придумаємо. Ну, і якось пізніше до мене звернулися представники народного руху, Куземський, Павліченко, Безщасний. І вони попросили, Жданенко, він, до речі, зараз в АТО, попросили, щоб я щось придумала, державні символи, а саме тризуб. Ну, і я так вирішила, щоб зробити тризуб, елементи стрічки, якби кольори прапора. Стрічки я зробила так, щоб вони були динамічні, щоб рух, знаєте, вперед, так, пружні, щоб вони були. Бо годі вже плакатися, треба до кращого, ну, як, іти. От. І по центру буде, ще його немає, буде тризуб, от наш герб. І зверху буде птаха. Птаха – це як символ мрій на краще, він також верх. Ну і також як душі героїв, які загинули і на Майдані, і за, захищаючи нашу батьківщину. Якби знак простий, але інженерно він складний. Бо бачите, що композиція внизу тоньша, вверху товща, тобто це все інженери заводу «Комсомолець» чітко обрахували. От, по сопромату, все як положено. Надіємось, що і вітрову нагрузку, і все цей знак витримає. Ну і надіємося, що також він е, витримає зазіхання вандалів, от, які завжди знаходяться. Ну і ще молодці е, працівники заводу «Лубнимаш», що вони відчистили цей постамент піскоструйним апаратом. Це в жару і було дуже важко, там шість е, шарів фарби було. От, е, ну, просто люди молодці, всі відповідально віднеслись. Ну, я надію, що і лубенцям цей знак сподобається. Це, і ще раз я наголошую, це не пам'ятник, це монументальна композиція. А далі з'являться в міста гроші, з'являться у когось ідеї, обговорюйте на шпальтах газет, на телебаченні, який може бути пам'ятник. Бо пам'ятник – це дуже дороге задоволення. А зараз я надіюсь, щоб воно радувало лубенців. Ну, так, і ще хочу подякувати е, Народному руху, Валентині Савченко, що також не дала цій темі згаснуть. Е, дякую всім. Шановні друзі, я вам представляю Мону Вікторію, це архітектор, молода, талановита. Вона мені допомагала в оформленні креслень цього знаку, за що я їй дуже-дуже вдячна.
Работать с Ириной Эдуардовной всегда интересно. Мне нравится, э, как она проектирует, ее творческий подход, взгляды, ее любовь к родине, вот, патриотизм, который заряжает <laughs> и вдохновляет.